Привіт! Мені приїхала посилочка від українського бренду Hillary. Давайте подивимося, що саме я замовила. А в мене тут ензимний пілінг для шкіри голови та мультиактивний засіб теж для шкіри голови. І так, перший етап в нас це ензимний пілінг. На вже зволожено трішки вологе волосся я наношу цей пілінг. По-перше, хочу сказати, що це саме трихологічний пілінг для шкіри голови. По-друге, він дуже глибоко та водночас бережно очищує шкіру голови від надлишкового себуму, залишків стайлінгових засобів та ороговілих клітин. Це саме те, що треба моїй жирній шкірі голови. Далі ми його витримуємо декілька хвилин, змиваємо водою. Я ще використовувала шампунь і переходжу до другого етапу. Далі я наношу мультиактивний комплекс для волосся з екстрактом шишок хмелю. Приємний аромат і легко наносити. Я наношу саме на вологе волосся, коли воно вже вимите чисто після шампуню. Ви подивіться просто на цей ефект, розсипчате волосся, трішки об'єми. Я нічого не використовувала, просто посушила феном після шампуню, навіть бальзам для волосся не використовувала. Ось ці дві баночки просто топ.